Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як відшліфувати лади вдома, які інструменти для цього потрібно, та що і взагалі як робити. Бо впевнений, що кожен стикався з проблемою, коли лади звенять, ноти не граються, чи взагалі деякі струни просто лежать на ладах, коли ви притискаєте певний якийсь лад. І взагалі немає жодного бажання зайвий раз йти до майстра, витрачати кошти, коли все це можна зробити просто самому вдома із такою ж якістю, витративши лише кілька годин або кілька вечорів, якщо ви дуже зайнята людина. Одразу невеличкий дисклеймер: якщо у вас низькі лади або лади без запасу на шліфовку, бо вони знову ж зовсім низькі, або вони повністю вже поїдені канавками, я би рекомендував вам замінити лади у майстра. Або якщо ви дуже смілива людина, зробити це самому. Якщо вам потрібно відео про те, як замінювати лади на гітарі самому вдома, або якщо вам потрібно відео про розповідь про всі типи ладів, які вони бувають, висоти, розміри та все інше, пишіть в коментарях, я також його обов'язково зроблю. Також поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, що ви хочете почути в нових історіях про будівництво гітари. Тож беріть щось смачненьке, а ми починаємо. І перше, про що ми поговоримо, це ті інструменти, які вам потрібні для того, щоб відшліфувати лади вдома, закатати їх та довести до ідеального стану. Їх не так багато, але вони мають бути, тому що без них ви не зробите все по максимуму так, як це має бути. Перше і найголовніше, що нам потрібно, це малярна стрічка, щоб захистити нашу накладинку та гриф від бруду, від стружки сталевої та подряпин царапин. Наступний інструмент ви можете зробити самі, це просто рівень із абразивною бумагою, або ви можете купити в спеціалізованих магазинах спеціальний брусок для шліфування ладів. Особисто я перший варіант цього інструменту робив із квадратної сталевої труби, потім вже я взяв рівень та наклеїв на нього абразивну бумагу, але як вам зручно, так зробіть, можете одразу, кажу, купити готовий інструмент. Також нам потрібні надфілі, це такі напилки по металу. Ось на екрані ви зараз бачите, в мене він трикутний, є певні різні, взагалі різного розміру, різної форми ці напилки. Ще нам потрібен інструмент, який ми не можемо зробити самі. Я би радив вам його одразу купити, це закатник для ладів. Ось ви його на екрані бачите, я їм часто користуюсь, але ви можете за допомогою надфілів скругляти лади. Хоча я би радив обрати саме його. Також важливий інструмент, але не зовсім обов'язковий, це брусок для торцювання ладів, якщо у вас накладка з часом висохла і вам потрібно їх трішечки підточити, щоб вони не різали пальці, але я ж кажу, це не обов'язково. Ледь не забув зазначити, що нам потрібен маркер для того, щоб ми могли слідкувати за тим, скільки ми зішліфували із ладів, скільки нам ще потрібно, а також ступінь їх скруглення.
Не забуваємо, що нам потрібна купа абразивної бумаги різної щільності та зернистості, і також абразивна бумага для полірування ладів, тобто тисячна, двотисячна, півторатисячна і так далі. Ще раз нагадую, що ми це робимо вдома, тобто в нас можуть бути якісь недоліки, з першого разу не у всіх вийде, але якщо все це робити дуже охайно та крок за кроком, у вас має вийти ідеальний результат. І перший наш крок – ми вирівнюємо наш гриф. Тобто, якщо ви тільки зняли струни, я би вам порадив почекати певний час, поки його розігне в інший бік. Після чого вже підкоригувати анкером його прогиб, щоб площина була ідеально рівною. Задля цього теж є певна лінійка, яка показує рівність грифу. Зараз ви її бачите на екрані. Після чого ми починаємо заклеювати весь наш гриф малярною стрічкою. Нагадаю, що це потрібно для того, щоб ви не подряпали, не пошкрябали накладинку чи лакове покриття. Після чого ми маркером повністю розмальовуємо всі наші лади, щоб ми бачили, скільки ми будемо зішліфовувати. І за допомогою рівня чи нашого інструменту для шліфування ладів, ми, повторюючи радіус, обережно ковзаємо в один та інший бік, щоб повністю вирівняти всю площину наших ладів, або як їх правильно називати, поріжків. Наступним нашим кроком після того, як ми повністю вирівняли всю площину наших ладів, ми їх знову розмальовуємо маркером. І якраз в цей момент ми будемо повертати їм їх округлу форму. Саме округла форма ладів додає їм точності в інтонуванні. Робимо ми все це закатником для ладів, або якщо у вас його немає, ми робимо все це надфілем. Ось зараз ви на екрані бачите це, нам потрібно залишити лише тоненьку смужку маркеру на верхівці ладу. Знову нагадую, що ми не забуваємо копіювати радіус нашої накладинки. В цей момент, якщо у вас торці ладів трішечки ріжуть ваші руки, за допомогою того ж надфілю або бруску для торцювання ладів ми їх трішечки підточуємо, після чого ми вже починаємо їх полірувати за допомогою нашої абразивної бумаги. Ми беремо першу тисячну щільність, починаємо затирати, прибирати царапки, потім за зростанням 1500 та 2000. Після цього ви також можете повністю відполірувати за допомогою бормашини або дремелю з войлочною насадкою лади до дзеркального блиску, але це також не обов'язково, тому що після шліфування двотисячним зерном все буде ковзати дуже гладко та легко. І бенди буде робити одне задоволення. І після цього натягніть струни знову на гриф гітари, перевірте, чи всі лади повністю нормально звучать та не дзвенять. Якщо є певний якийсь лад, який виліз чи із скривленням грифу не стає на місце, я би радив окремо його підшліфувати, а не знову перешліфовувати весь гриф. Ось так в домашніх умовах легко та якісно ви можете виправити недоліки ваших ладів, не ходячи до майстра. Тож, я гадаю, це відео було для вас корисним. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І залиште свій коментар, як правильно шліфувати лади, чи у вас є якась певна ваша окрема методика. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!